Усі люди, які мають розлади харчової поведінки, мають один із супутніх психіатричних діагнозів. Це або депресія, або тривожний розлад, або обсесивно-компульсивний розлад, чи, наприклад, ПТСР, або суїцидальні думки. Тобто в контексті розладів харчової поведінки їжа – це не про їжу, це символ. А наше тіло стає мапою травми. І тоді контроль є єдиним способом якимось чином реагувати на безсилля. Неможливість їсти – крик про допомогу. Неможливість зупинитися – це спроба втамувати той внутрішній біль, якого ми ігноруємо. Почну з того, що контроль над їжею і контроль над життям дуже тісно взаємозв'язані. Особливо для людей з розладами харчової поведінки. І тут ми бачимо мозаїку з кількох елементів. Перше, часом їжа стає єдиною зоною контролю в житті. Коли